Всім доброе утро.
Добре.
Лізу на вікно. У нас, щоб подивитися, що робиться на вулиці, треба вилізти на диван.
На балкон.
Да, на, називається на балкон, на диван, да. І подивитися, що там робиться. Сьогодні я виходний. Взяв телефон самовольно, ніхто мене навіть не заставляв. Разів три тільки повторили, що сьогодні треба щось зняти. І я зразу його вхватив, не пройшло і півчаса. Подивимося, в чому діти, що сьогодні за погода. Там сонечко, а тут вроді би немає, да? Які хмарки. Ну, передають, що должен бути дощик. Ну, воно ж як літом. Хмарка прийде, пішов дощик. Або пройшла по другій вулиці і все. А погоду пишуть на всі, на весь район. Оце таке, ми ж знаємо, які це літні дощі. Оце так. Так ти хотіла колись вікно помить.
Так я кожен день на нього дивлюся.
Так і що ж ти кожен день дивишся?
Я вже купила ж і штуку тут.
Да, це ти все для мене купила, а не для себе. Тому що я тебе не випущу на кровать.
Ти мені сидіти не будеш?
По, по перев'язкам, по всьому їздить, і там розходиться, там тече, а ти будеш лізти на кровать, а потім на вікно.
Ти що, помиєш вікно?
Никогда. Хіба що,
Вікно помиєш сьогодні, чи що?
звісно, помию. Хіба що оцей цвіточок можеш,
Протерти.
ну, не знаю, поухажувати за ним. Він вроді так і нічого, ну, так.
Ну от він не настоящий, ти бачиш? Я думала зразу, що це ми йому вітамінів не дали. Ми їх дуже кормимо вітамінами.
А ну,
І весною, та не треба так близько.
нічого не треба. А ось я голуба покажу ще ближче, де.
Та, та весною такий прям.
Красивий голуб.
Так ти про голуба чи про цвіток?
Я і про цвіток, і про тебе, і про голуба.
Отака ветка була. Оцю треба вже зрізати, оце треба вимити. А це,
Я про голуба і про голубку.
а це е, якесь літом росте. Він то обично зацвітає красивою весною, а літом оце випускається такий якийсь недоділений трошки, не настоящий. Ну, все одно цвіточок. Сьогодні ми теж, може, його до ума доведемо.
О, борщом запахло.
А, закипів.
Кипить борщ. Вчорашній борщ дуже люблю, вчорашній борщ перекипячений. Не просто розігрітий, а що він перекипів. Ви розумієте, який у нього м-м, насищений вкус. Так. Будемо ми собиратися, зараз, наверное, поснідаємо. Я, наверное, полумиска півтора борща з'їм, та треба поїхати. Коротше, Ліда попросила мене, там в неї небагато травички треба коснуть.
І я поїду покосю. Покажу. Та там така латочка метр на метр. Ну, надо все равно, як би там не було, а бур'янець він є бур'янець. Лучше, як він підкошений, підстрижений. Так як я оце, ви бачите мене, не бачите. Ну, я вам потім покажу себе. Бо це ж я дивлюся і вам показую, куди я дивлюся. Вітерок такий, не прохладний, а свіженький. Так хорошо це стоять на ві-, на вікні, на під вікном.
На вулиці, мабуть, не буде жарко.
Ладненько, піш. Та ну, воно ж, ти понімаєш, на сонці жарко, а тільки тіньок, все, уже хорошо, дуже хорошо. Да. Так, ти що там, борщ насипала мені?
Вовочка, я не
Все, значить, ідемо їсти.
Не надо сидячий образ жизни. Ой.
А що це в тебе за рисуночок на тому?
На тумбочці.
Да.
Ой, Господи, оце ж ти приніс таку тумбочку. Ой.
Це я таку купив чи що?
На апартаментах викидала, він приніс мені для лікарства, бо ось що робиться. Тут чого тільки немає. Видно це, да?
Ближче покажу. Тут аптечний пункт.
І крема, і мазі, і дезіки, і таблеточки. Коротше.
Ну, короче, роз...
І він мені приніс, він мені обіцяв, я не хотіла зразу. Я казала, що не треба оце. Ви, люди викидають, а ми... Він каже, я куплю балончик чорненький і таку з неї зроблю куколку. Я вже скільки цієї куколки. Таке класне оце купили, случайно з Вовиком. В Росман зайшли, а людина бере два. Ми подивилися, воно по акції. Блін, взяла такий аромат для витирання поверхності, якийсь дезінфектор. Ох, як мені він нравиться. Це я вже ходила, вже нема. А книжок, дівчатки, <laughs> як у губки, як зошит, ну, блокноти, блокноти, дівчата.
То книжки чи...
Як робила кулінарний канал, то там треба мені було рецепти записувати, щоб же ж, ну, через книжку, щоб культурно все було, там дуже культурно <laughs> треба. І оце в мене блокноти писала. Тепер кулінарного немає, і оці блокноти хоч викинь. Я їх в шифонер положила. Кажу: "Ліда, чого я не можу держати порядок в шифонері? От у мене постійно бардак". Вона каже: "Вам там блокноти мішають". <laughs>
Вже й блокноти прибрала, а в шифонері все одно бардак.
Витягла, витягнула їх і отут на полочки, я протираю без кінця полочку і зошити. І не пишу нічого, їх би по-нормальному десь отуди аж на шифонер. Я ж зараз не пишу нічого, ну ладно. Я вже, дівчатки, пошти нарядилася. Ось отак я буду їхати. Може, жарко, тепло буде, ну я буду їхати. Так, з ним кататися. Неділя, вихідний день, хай попробує мене не вигулять. <laughs> Е, Діло в тому, що нарядилася, а він ще ходить до пояса голий. Я б вам би показала, але не хочу. <laughs> Е, Ще буде їсти, ще нагрів борщ, буде їсти, а я вже скоро заморюся в хаті, вже жарко. Ну, вентилятор, звісно, настроєний на мене, так що я думаю, а Богдан покажи. Боїться, в нас вікно, і там десь на тому при, припічку о- оси, маленькі осенята. І він боїться, щоб не залізла, просто намотав на шию, боїться оси. Все, іди вже обідай чи снідай та будемо видвигатися.
Да, біжу.
Боже, от можеш поздороватися, Лідочка.
Привіт, привіт. Всім гарного настрою і кави смачної.
Ой, ти знаєш, що я кофе почала пити? Ой, девочки, це секрет. Я не почала пити один день е, в обід, обідала, і треба мені було випити, як обично, з бутербродиком чай. А чай закончився. І що я зробила, як ти думаєш?
Кофе наколотили. Ну, хоч слабенько.
Ну, на колос слабеньке, велику свою тристаграмову чашку, я туди неповну ложечку кофе і випила. Не було ніякої поганої реакції. Так що я думаю,
Іногда дуже рідко, но можна.
іноді дуже рідко можна. Вова, що ти хочеш сказати?
Та я нічого, балакайте.
Так як ти так стоїш, як наче хочеш ти прям перебити наш, наші балачки.
Так хочу сказати, що їдемо вже до тебе косити, ти навіть не знаєш, да? Ну там на травку, де ти казала мені підкосить.
Ну.
Так що ми зараз поїдемо.
Поїдьте, підкосіть хорошенько все, позгрібайте там.
Да, да. Воно некрасиво, да, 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 да. Надо навести чуть порядочок, да.
Ну да.
Все, він собирався три часа. Борщ грів, кип'ятив. Е, е, О, мама не горюй. У мене вже десять минут ролика, а він все снідає, все собирається.
Ну все, давайте, щасливо.
Все.
Поснімайте там, де ви будете.
Добре.
Добренько, давайте.
Хорошо?
Да, конечно.
Ага. Пока.
Пока.
Що?
Все?
Все.
Наярувала?
Да. Губки намалювала, ти поїхали.
Давайте, пошли.
Виключайся вже.
Пошли. Догонишь, да? Чи на, не догонят? Блин, біжу. А, а ну не, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Ти забуваєш, що ти больна. Не, да, не то ж.
Забуваєш, да? Це я, я вспоминаю, як наверх піднімаюся, що а, а як на низ можна бігти, а потім стогну дома.
Да, а на низ, да. Отож, а кому слухать? Нам слухать. Опа. Я поки мусор виніс, уже із поля зрения пропала. Так. Ми направо чи наліво? Нам наліво. Так, пончики.
Ой, отстань від
Все хочу купити у дівчат вчорашніх пончиків, а у них тільки свіжі. Ха-ха-ха.
Все. Біжим. Ну, в, холо...
Да, тут під у холодку хорошо.
в холодку, да.
Да. Замедлена съемка.
Я можу нажати замедленно.
Він понажимає.
Дай я на цю сторону зайду.
А що?
Того, що так мені буде удобно.
Як класно все-таки, коли він вихідний. Ну, чи так мало один день?
Хватить, треба гроші заробляти, а то до кінця неділі не дотягуємо.
Пішли під ручку.
Щось <laughs> розходи превишають доходи. Не знаю, чого це так.
Нічого, все нормально, слава Богу.
Та, це ж так просто, да. Бо ми ж любимо, особливо я, іду з роботи тут. А все время проходжу по цій вулиці, як іду з роботи, Круповки, що ми розкажемо, де тут ресторани, десь тут кафешки, де всі люди сидять, віддихають. І все мені хочеться упасти за столик.
Давай я так повернуся.
Як?
Чи сонце?
О!
Де? Де ті?
Так хочеться бубликів отаких купити.
Купи, давай купимо бубличку. Ну, три злоти, я.
Не хочу. Не хочу.
Так а що ти тоді воду вариш? Постоянно кажеш, що тобі хочеться, а я постійно думаю, ну як так не купити йому бубличка? А?
Оце постійно себе чувствуєш на курорті, тільки якось так, як у телевізорі. Ти йдеш на роботу, а хтось віддихає. Ну нічого. Сьогодні тепленько.
Ну, а прикинь.
Що?
Ну, а прикинь, іти на роботу по жарі, вигоріло степи, десь гепають, е, ну, дома в Україні, да? А тут все-таки йдеш, хай ти не віддихаючий, але ти ж все одно йдеш де спокійно.
Так це понятно, ну, це ж ясно і понятно. Ну просто у нас же ж така натура.
Все не так, ну.
Все не так, все нам щось.
Як у тій бабі з коритом, знаєте.
Це точно, так. Да.
Що ти з себе показуєш, як так розжує, давай розжуємо. <laughs>
То, що я в руці несу, мені ж важко, це що? За мною ж камера не бігає.
Забуває брати селфі-палку.
Да, коротше.
Я її не могла знайти. Казала, де ж наша селфі? Музика тут буде вибивати.
Це вийшли на сонце. Так жарко, прям таки жарко.
А сонце жарко, да?
Аж е, лоб змокрів. Я ж казав, що треба мені відпускати отак, щоб лоб мені не, не пекло.
Телефон треба вище піднімати, тоді не буде пекти.
Телефон вище? А, понятно. Ну нічого. Вище, нижче, це таке діло.
Зараз візьмемо машину і поїдемо, і поїдемо, і поїдемо.
Мелкі гроші
Що, що?
Гроші є мелкі?
Та немає в мене зараз нічого. Їдемо дуже-дуже медленно. Потихеньку, потихеньку. То, що швидко, да, ходить не нельзя нам швидко.
Як ідемо, так і балакаємо.
Я б то шагнув би, но, но нельзя. Ми потихеньку другий раз набираємо обороти. А воно тоді погано видихувати. Лучше зараз чуть-чуть поберегтися, а потім уже газонуть. О, зараз у тіньочок зайдемо, так хорошо. Оце якби була лавочка, да, тут постояли.
Людей багато сидять, воно всі столики зайняті. По, по цій стороні, де холодок, а там, де сонечко, не дуже сидять.
Угу.
Так не видно. Вам не видно, це видно тільки нам.
Зараз ми, щас ми все зробимо. Отам тіньок, немає міста. Там сонечко на тій стороні.
Можна трошки ближче притягнути.
Щоб подивитися, що там їдять.
Бачите, сонечко, нема людей.
Щоб у миски заглянув даже. І ми постоїмо, трошки передихнемо і підемо. Так, морожено люди їдять. Я щось не люблю оце морожено, не люблю оце ще.
Не хочу.
Люблю морожено оце на виносі, оце з автоматів. Хороше морожено. Колись ви брали Богданчику в стаканчику вафельному, у, у жабки, голубеньке. І воно за мною ганяється. А сьогодні треба купити.
Казала Ліда, що є ще в Нетто, як ми дуже любили, дома Владік нам возив. Е, не знаєш, як називалося? Е, сендвіч. Сендвіч з коричневим печеньем.
М-м.
Блін, як ми його любили, я взагалі мороженого не люблю. Ну, сендвіч одне я у жару могла з'їдати. І от Ліда казала, що в Нетто є морожено сендвіч. Ну, ти подивись у телефон, як воно виглядає. <laughs> Цей. Так що треба у Нетто сходити, попробувати сендвіч.
Да.
Ну все, девочки, ми будемо поки двигатися, потім включимося.
Це ж покажу вам свій волшебний чемоданчик. Тут у мене все є. Ось дивіться. Ну як начну шукати, як начну шукати, як начну ритися, це невиносимо. Тут п'ять відділів. І оце треба, ну, викладати його або на пол, або ще щось. А тільки що натрапив на, е, на штани.
Надо всегда виходити гулять свободно, коли мож...
Да. Ось які штани, е, ви бачите, і скільки в них карманів. Оце б мені отакі треба купити. І дивіться, можу положити по отдельності, плоскогубці, там пару отверточок, все в мене буде, поліз і взяв, щоб я наповнив.
І занижена талія, жарко не буде.
Да, не буде. Так що, напевно, сьогодні він не працює, а Завтра вже прийти помірять.
А мені купимо таку юбку.
О, то, оце да.
Тоже, щоб не жарко було. Пуп прикрила, а далі прохлада. Ноги, звісно, у нас не золоті.
Ноги не купимо, <laughs> ноги поставимо свої. Ладно, ладно. Оце проходимо. Поки я телефон включив, був виключений, вже не, не зловлю, вже побігла. Проходимо і кажу, ми тут живемо вже два роки, і ми кроме піци і магазинної їди, ну, продуктів ще не пробували. Ми, ну, не, не пробували ми їхніх
Ти, мабуть, забув, як ми з тобою картошку фрі їли.
національних блюд. Ну, картошка фрі — це, це саме жарена картошка.
Так вони нас оце ж оцим і відбили.
Да. А скільки ж блюд є таких, що можна, я кажу, там у хлібові суп, м, потім е, різні там соуси, різні м'яса. Ми цього не брали, супи.
А я, коли проходжу, у нас з ним спорний вопрос. Він завжди бачить красиве, як муха і е, та пчела.
Бджола.
<laughs> Муха і пчела, да. А я е, скільки йду і обращаю внимание, от тільки що сидять, їдять люди, і я обратила внимание. Значить, велике блюдо, да, да.
Холодком піде. Угу.
Велике блюдо, два кусочка бекона, два кусочка сира і збоку така ложка яєчниця. Омлет оцей, який много в ньому молочного, що він такий жидкий, як мочать вроді надо. Не сухе яйце, а розколочене із молочним, із сметанкою, сливками. <coughs> Кусочок хліба.
Те,
І я думаю сама собі, блін, ну як можна оце піти в кафешку, поїсти одне яйце жарене і якийсь там бекон. Ну що це? Це вони заплатили за нього немалі гроші. А взагалі-то хочеться десь піти, хочеться щось попробувати. Ну щось ізискане.
Наприклад, рульку. Я все дивлюсь на рульку, навіть на сиру в магазині. Думаю, возьму та зроблю. Я раз уже зробив, я вам розказував.
Покажи, о, нове тут зробили у нас усі оці. Ми не показували, як був ремонт. Так не люблю, як ти оце себе не показуєш. Оце все розбирали, оці всі доски поміняли, отут прям перегорожено було, не було проходу.
Да, пол.
І поробили такі дерев'яні шикарні вази.
Да. Да, тут і плитки не було, все зробили по-новому. Так що йди спокійно, бо я тут ходжу ж на роботу кожне утро і дивився, як вони роблять. Тут уже гниле все було. Е, так, ну, опасно. Все зробили, все перестелили.
Диви, які ромашки біленькі, красиві. Понасаджували внутрі цвіточки, і так красиво це понад водою. Гарно. Йдемо далі.
Всегда проходжу про цей магазин, і написано Wrangler. Колись були джинси у мене, фірма Wrangler, така модна була. Та, це взагалі, в кого є такі джинси, це ціни немає.
Тож стільки год пройшло.
Та, год уже багато пройшло, і треба зайти подивитися. Може, я все думаю зайти в цей магазин, ну постійно відділ тут закритий у неділю, а в такі дні я на роботі. А з роботи йду цією дорогою, ну все одно вже сил немає. Ну що, ми зараз. Блін, нельзя слово сказати. Тут ходять чу-чу-чу. Ми зараз тут.
На цьому етапі ми з вами попрощаємося, бо відео вже здорове. Ну, продовження буде, може сьогодні, може завтра. Сьогодні плануємо цілий день знімати для вас. Куди треба дивитися? Ліда казала, дивіться в камеру. Все, дівчатки, миру, добра, тепла і до зустрічі. Всім дякую, хто підтримує. Лайк, підписка, колокольчик обов'язково не забувайте.
Помахай, пока-пока.